Шосткинська громада готується до великої толоки. На цьому під час щотижневої апаратної наради наголосив міський голова. Микола Нога звернувся до всіх з проханням плідно попрацювати, аби привести до ладу територію громади.
Весна на вулиці, і я закликаю всіх розпочати серйозно прибирати територію нашої громади. І в селах, і в посілки Воронежі, і в Шостки, і на вулиці, і в садових масивах. Сьогодні приходила група людей, треба їх підтримати по включенню електроенергії. Ми будемо робити все, щоб допомагати, але кожен на своєму місці повинен думати, як зробити його красивим. Коло будинку вигребти, вичистити, на садовому масиві, на дорогу, на тротуари і таке інше. Наша спільна задача – підстригти дерева, зробити місто красивим.
Міський голова також зауважив, що до загальноміської толоки слід долучитися всім відділам, управлінням міста та всіх населених пунктів громади.
Ну, незважаючи на канікули, організовуйте, щоб, особливо там, де є вже у нас вільні працівники, які не задіяні повністю в технології навчання, вийшли на вулицю з нормальним настроєм, сонце світить, прибрали, побілили і таке інше. Добре? Добре. Освітяни вміють це робити, і я думаю, що ви покажете приклад цій справі.
Поцікавився міський голова і участю медиків у загальноміській толоці.
Де ви будете працювати в день толоки? Де? Які обсяги? Що будете робити? Які саджанці будете садити?
Всі працівники будуть працювати на своїх територіях, прилеглих до закладів охорони здоров'я, як в сільській, так і в міській місцевості.
Якщо треба саджанці, то ми будемо їх куполяти і вам видавати. Не тільки вам, а всім я маю на увазі. І прибирати, і замовляйте техніку, якщо треба щось вивезти, ми допоможемо оплатити і таке інше. Якщо треба мел, мел, якщо ізвість, ізвість і таке інше. Тобто краска для покраски. Давайте спільними зусиллями працювати над прибиранням міста. Громади, не міста, а всієї громади. У вас в кожному населеному пункті великому є ваша установа, і ви там можете теж попрацювати.
Управління з надзвичайних ситуацій, в свою чергу, вже визначилося з локацією, яку прибиратимуть на загальноміській толоці.
Колектив управління е, готовий до роботи е, в день толоки е, в Березовому гаю е, в Локотки при в'їзді в місто.
Ну, молодець. Взяв кусочок, візьмете кусочок, вичистите, вигребете, будете їхати, будете радуватись, що там чисто.